Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Це наші гарбузи, а точніше ковбузи, які ми даємо, робимо з них із дерті обмішку курям. Це наша дерть. Тут пшениця, ячмінь, кукурудза і трішечки соняшнику для курей, щоб неслись. На сьогодні цілий день іде дощ. Це ось перед цим був дуже сильний, це вже він знову тільки капає. Навіть кози у нас сьогодні стоять в сараї, бо чоловік вивів зранку, а потім завів. Бо почався дощ, і то сильніший, і то трішечки, але йде. Кури цілий день мокнуть. Оце такі справи у нас. Вчора, першого жовтня, було ще сонячно. Це один день, коли було сонячно. Почало підсихати, ми думали, вже можна буде піти на вгород дозбирати урожай, але сьогодні таке знову все мокре. Така дощова в цьому році осінь. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Хто ще не знає, в мене є ще один канал «Люблю село». Заходьте, також підписуйтесь. Там відео трішечки якісніші, бо там у мене телефон з паузами, а тут я так не можу зняти. Тому на сьогодні це все. Всім здоров'я, миру. А головне, щоб на... нарешті налагодилась погода та дала нам дозбирати з городу. До наступних відео. Па-па!